Вітаю вас на своєму каналі. Доброго дня!
Прийшла з океану і готую собі обід. От вже зробила салат, треба перемішати. Тут авокадо, редиска, огірок, помідор, цибулька, яйце. Так, залишилось підсолити і додати оливкову олію. Буду робити собі супчик, крем-суп. Тут в мене стебла селери порізані і шпінат, кусочок сьомги. Притрусила спеціями, приготую на пару. Запустила програму. Зараз я переляю свій напій сасі і тут буду взбивати блендером супчик. Добавлю, як вже буде взбитий, вершкове масло. І тут в мене, поки я прийшла, залила, помилася в душі і залила оріхи макадамія. Якраз вони трішечки зм'якшуться. Так, зараз салатик заправлю і викладу в цю тарілочку. Переляла сасі, вже хочу пити. Ой. Так, салатик вже, бачите, переклала. Сюди покладу кусочок рибки. Так, промила макадамію. Отак присиплю також. Так, зараз, о, все, вже готово. Приготувався вже мій шпінат з селерою. Бачите, рибку я достала сюди в салатик. Зараз подостаю взбивати в міксері оце все. У мене є гарячий кипяточок. О, парує. І це все зараз я взіб'ю.
Мені пахне. Поначалу, знаєте, якось так було незвично, непривично. Тепер вже звикла, і мені цей запах приємний. Хоча, ви знаєте, що селера має такий не дуже ароматний. Вже потім, як це все взіб'ється, я добавлю спецій. Опа. Все готово. Засосала кришку. Парує. Кусок вершкового масла. Так, зараз я добавлю спецій таких. Змішаю. Масло вже розтануло. Так, ну-ка, пробую. Може, солі ще треба? Ні. Все супер. Тут є сіль в тих спеціях. Ще сюди трішки і сюди трішки. Так, все лишнє зараз я заберу. От така смакота сьогодні в мене на мій інтервальний обід. Усім смачного! Дякую всім-всім за перегляд цього відео. До нових зустрічей! Дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте, щоб мій канал просувався. Усім смачного, здоров'я і миру нашій рідній Україні!